Колишній міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба вдруге одружується. Він зробив пропозицію своїй коханій Світлані Павелецькій, яка є співзасновницею видавництва «Книголав». І вона відповіла так. Раніше Дмитро Кулеба казав в інтерв'ю, що не бачить сенсу в офіційному шлюбі. Проте днями колишній міністр давав інтерв'ю програмі «Ранок у великому місті», і ведуча знову запитала пана Дмитра, чи досі він не змінив своєї думки щодо офіційного шлюбу. На що він відповів, що вони обговорювали зі Світланою таку можливість, і додав з посмішкою, що ведуча псує йому сюрприз. Трохи згодом пара опублікувала спільне звернення, в якому Дмитро Кулеба сказав: «Я давав інтерв'ю і попросив вас не руйнувати один сюрприз. Так от, поки ви там монтуєте, цей сюрприз відбувся. Я зробив Свєті пропозицію». Для 44-річного екс-міністра цей шлюб стане другим. У першому шлюбі з депутаткою Київської міськради Євгенією Кулебою у політика народилося двоє дітей – донька Люба та син Єгор. А у 41-річної Світлани Павелецької від попереднього шлюбу є син Олександр.